Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо говорити про те, чи справді скасування літнього часу – це хороша ідея. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про законопроект про цивільні партнерства та чому українські державні нагороди досі мають зрадники України. Якщо подивитись дискусії на Фейсбуці, то може скластись враження, що переведення годинників – це ще більш дражлива тема, ніж цивільні партнерства. Якраз цього тижня Верховна Рада проголосувала за те, щоб восени повернутися на зимовий час і потім більше ніколи з нього не переходити на літній. Ми з Ірою ані біологині, ані експертки з енергоефективності, але ми озброїлись дослідженнями і аргументами розумних людей. А також ми в цьому блоці звернемо увагу на сам процес, як це рішення було ухвалене і які з цим були проблеми. Іро, ти за зимовий чи за літній час?
Марія, я за діалог
За компроміс.
і за компроміс. Я вважаю, що такі рішення мають прийматися після обговорення. Ти вірно зазначила. Я думаю, що ми до цього прийдемо в ході нашої розмови. Варто сказати, що цей законопроект несеться з такою швидкістю, як законопроект про відкуп від топ-корупційних злочинів. Напевно, щось подібне цього тижня відбувалося з цими двома законопроектами. Всі їх обговорюють, вони на слуху, і вже, знаєш, там проголосували за нього, вже паралельно про зареєстрована постанова про відміну цього законопроекту, всі сваряться між собою, ті говорять про зраду, ті про економію, ті про біологічні годинники. Але е, варто, напевно, нам з тобою обговорити дві сторони, і тоді ми все ж таки дійдемо до якогось компромісу. А, ну і якщо тут ми говоримо в контексті економії електрики, є один аргумент, що сьогодні почали використовувати лед лампи, і от, наприклад, в вуличному освітленні вони широко використовуються, і ніякої ось такої суперекономії перехід годинника на літній час нам не несе. Тобто вже буде темно в вісім вечора в деяких регіонах, включиться вуличне освітлення, але воно досить економне і ми нічого якби не втрачаємо.
Ну, я бачила так кілька публікацій про те, що переведення годинників не створює зараз аж величезної економії, що це десь на рівні двох відсотків, і це може бути е, навіть якась похибка.
Звісно, але тут же, знаєш, є такий контраргумент, і багато хто може сказати, що навіть два відсотки в, під час такої тотальної економії, ну, можливо, вони нам би стали в пригоді.
Ну, варто зазначити, що цей законопроект зареєстрували ще у дві тисячі двадцятому році, коли була ось цей, так, що прийняли на цьому тижні.
Прям цей? Ого!
Так, ще в двадцятому році, і тоді тема здоров'я на фоні пандемії була, знаєш, така досить-досить актуальна і гостра. І ось ці всі мотивації біологів, лікарів, фахівців, що це там покращить самопочуття, покращить там уважність, зменшить Д Т П. Це все, ну, дуже класно і, ну, ніби так, якби на той період часу було досить вмотивованим. І я навіть знайшла соціопитування, яке проводилося чотири роки назад. Опитування показало, що сорок два відсотки схвалювали ідею переведення годинників, тобто залишити все так, як в нас є, і нічого не чіпати. Але сімнадцять відсотків українців пропонували все ж таки відмовитись від літнього часу, а двадцять п'ять відсотків від зимового. І майже двадцять шість відсотків ще не визначилися, як бути. Тобто, як ми бачимо, тільки сімнадцять відсотків українців пропонували відмовитись від літнього часу. Те, що, в принципі, зараз законодавці підтримали.
Це дуже цікаво, що багато людей пропонували відмовитись саме від зимового часу, тому що от зараз аргументується дуже активно все тим, що нібито зимовий час для нас є природнім, і тому треба лишитись на ньому і так і жити. Але я з цим не дуже погоджуюсь, тобто я, може, скажу щось не дуже наукове, але, як на мене, час – це просто соціальний конструкт, який ми придумали для своєї зручності. І там можна говорити про якісь біологічні годинники, але все одно час дуже соціальна штука. І якщо от ми ухвалили оце, оце рішення про скасування літнього часу, ми лишаємось на зимовому. Наприклад, Академія наук вищої школи звернулася до Володимира Зеленського з проханням ветувати цей закон, тому що в Києві, наприклад, наприкінці червня буде світати вже о третій ранку. Є люди там з раннім хронотипом, які прокидаються на світанку. Ну, що вони будуть робити о третій ранку? О третій ранку ми ще не ведемо соціальне життя, тобто вони просто втрачають оцей кусок часу своєї активності на ніщо. Так само, якщо буде сутеніти вже о двадцятій вечора, ну ми ж не будемо лягати від того о восьмій чи в дев'ятій, ми все одно будемо лягати тоді, як лягали. А, і якраз це суне і зробить якийсь дисбаланс між нашим біологічним годинником і нашим ем, соціальним життям.
І я насправді знайшла аргумент навіть від науковців, який підтверджує мою думку. Я побачила е, публікацію за двадцять перший рік на сайті Українського радіо від старшого наукового співробітника астрономічної обсерваторії Шевченка Анатолія Казанцева, і він там так і пише, що немає якогось природного часу, бо пояси накреслили люди для своєї зручності. І я тут ще згадаю колонку, мені дуже-дуже просто запала в душу ця тема. Згадаю колонку жартівливу від Дарки Озерної, де вона пише, що хай Флоренція лишається на своєму природному зимовому часі, бо в них багато сонця, а нам його дуже бракує в холодну пору року, то може нам варто лишитися на літньому і отримати більше вітаміну Д.
А я хочу трошки понудити і, знаєш, все-таки підійти з практичної точки зору. У нас протяжність нашої країни тисяча триста шістнадцять кілометрів. Це досить така велика територія. І якщо там, наприклад, в Луганську буде в вісім ранку уже світло, то в Ужгороді це ще буде темна ніч. І, знаєш, як тоді будувати, наприклад, той же ж освітній процес? Да, є там, наприклад, можливість в деяких шкіл підлаштовуватись, чи, чи в дитячих садочках підлаштовуватися і розпочинати свій робочий день з там, дев'ятої тридцять, наприклад, так? Але багато батьків не зможуть своїх дітей заводити в садочок на дев'яту тридцять через те, що в нас є така бюрократична машина, яка працює, хай не завжди ідеально, але в один і той же час. Тобто один держорган не може працювати на сході з восьмої години, а на заході з десятої години, через те, що це обмін інформацією, це такий великий живий організм, який має працювати одночасно. І якщо вже ми приймаємо цей закон, нам треба розуміти і нам треба якось підлаштовуватися, прописувати підзаконні нормативно-правові акти, які будуть регулювати ось саме ці питання. Робочий час. Через те, що насправді треба робити так, щоб було зручно людям, і в такій великій родині треба шукати якісь компроміси.
Я бачила жарти від Ольги Маслової. Це найкраще, що я бачила на тему переведення годинників, що якби в нас була Україна від Сяну до Дону, то можна було би думати про ще один повноцінний часовий пояс в межах країни.
Хто зна, хто зна, можливо, скоро ми подумаємо про це. Сподіваємось, надіємось, донатимо.
Так, і ем, я думаю, що от варто, фіналізуючи цю тему, ще раз згадати про те, що насправді було дуже легко врахувати думку людей, ну, запитати цю думку. Тобто це тема, ем, стосовно якої можна запустити опитування в Дії чи в Київ цифровий, і люди радісно проголосують, тому що воно болить дуже багатьом, як ми бачимо, тому що це тема, яка безпосередньо впливає на життя кожного. От Важко знайти якесь рішення, яке ще більш безпосередньо стосується кожної людини в країні. І, ну, дуже прикро, що влада про це не подумала.
До речі, так, опитування в Дії – це такий класний механізм, і я не розумію там важливість опитування в Дії чи замінювати на батьківщині матері радянський герб на тризуб, але не запитати в людей те, що їм от насправді важливо і від чого залежить їхній робочий ритм і їхнє здоров'я.
До речі, в дев'ятнадцятому році Європарламент підтримав рішення про припинення переведення годинників з дві тисячі двадцять першого року. І згідно з тим рішенням, кожна країна Євросоюзу тепер може сама вирішувати, чи переводити, чи ні. Але ми бачимо, що досі Європейський Союз продовжує переводити годинники, тому що це така складна бюрократична система, там дуже багато нюансів. Я там читала, що якісь країни хочуть переводити, але там або не хочуть переводити, але вони мають синхронізуватися зі своїми партнерами, щоб не було перепаду часу і так далі. Тобто це все складно. Але крім того, в Євросоюзі запитати в людей і врахувати їхню думку – це частина нормального робочого процесу. І, можливо, десь воно прямо занадто ускладнює процес ухвалення рішень, але там прямо неможливо уявити ситуацію, коли нардепи щось раптом вирішили ухвалити, а потім люди проти, і доводиться наступного дня ухвалювати рішення про скасування цього рішення.
Так, і, напевно, в Євросоюзі досить важко уявити ситуацію, що нардепи щось прийняли, розлітається хейт, в Інстаграмі публікується зразу мільйон, давайте робимо петицію, давайте не допустимо, через те, що думка враховується до прийняття рішення, а не прийняти, а потім уже, знаєш, махати шашками.